Ніжин можна сміливо назвати містом волонтерів, адже громада завжди була згуртована і об'єднана волонтерським рухом, наголошує міський голова Олександр Кодола.
Сьогодні волонтерство набуло дуже вагомого значення для всієї нашої держави, і на волонтерах сьогодні тримається і кується наша перемога, по суті. Тому що волонтери підтримують Збройні Сили України, волонтери підтримують наших воїнів, волонтери підтримують внутрішньо переміщених осіб, тих осіб, яких, на жаль, зачепила війна, і вони е, отримали або руйнацію своїх помешкань і житла, або, на жаль, і пошкодження чи повністю зруйноване житло. Всім цим, в тому числі, опікується волонтер.
Вперше в історії Ніжина прийнято і затверджено програму підтримки розвитку волонтерства.
Громада Ніжинська завжди була об'єднана волонтерським рухом, і тому ми вийшли з ініціативою ухвалити таку програму і виділити з міського бюджету певні кошти на підтримку волонтерських організацій, які працюють в нашому місті, які офіційно зареєстровані як волонтерські організації. Тому для початку є пропозиція виділити п'ятсот тисяч гривень. Потім буде затверджена методика, порядок виділення і розподілення цих коштів. Але я думаю, що це дуже вагомо і необхідна підтримка і для самих волонтерів.
Секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко волонтерським рухом активно займається з чотирнадцятого року. А з початком повномасштабного вторгнення він очолив волонтерський хаб при Ніжинській міській раді, роботу якого важко переоцінити. Тому пан Юрій, як ніхто інший, чудово розуміє всі потреби і проблеми героїв волонтерського фронту. Саме Юрію Хоменку належить авторство програми підтримки волонтерства в місті Ніжині.
Що вона включає в себе? Звісно, це допомога волонтерству, це знову ж таки об'єднання органів місцевого самоврядування і таку взаємну роботу волонтерів і нас, а також реальну фінансову підтримку. На основі конкурсу ми зможемо надавати громадським об'єднанням, волонтерським об'єднанням реальну фінансову допомогу на їх діяльність.
Волонтерський фронт має бути єдиним, тому підтримка волонтерів завжди була і залишається в пріоритеті роботи міської влади Ніжина.